Що то горить дома? Боже, яка двіжуха. Не можна вас лишити хоча б на, на півгодини.
Та як ти піш?
Ну півгодини нема, от півгодини, не більше.
А що не так?
Та диви, та горить, я думаю, що згорить. Хата задимлена.
Та нічого.
Що ти, ти експериментуєш чи що, я не розумію.
Та відбив ніс смерду.
Це жесть.
Вікно від...
Моніку десь сховала.
Та Моніка все, ти пішов, вона десь перестав.
Ходи.
Да.
Вчитись?
Я таки лягла.
Ти математику зробила вже?
Там.
Всю? Молодець. Ну то лежи.
Тільки м, лишилося
Що? Українська мова?
Математика.
Українська мова лишилась?
українська мова і
І математика якийсь приклад, так?
Завдання. На тебе.
Як ти смішно виглядаєш на цих табуреточці?
Чого?
Так низько.
Чому? Давай їж.
Ти як я тепер. Ти як я тепер.
Давай.
Прикольно, коли збоку хтось сидить і так, як я.
Прикольно.
Просто.
Просто так, як ти?
Смачного.
Просто.
Дякую. Угу.
Дякую.
Там все, все по марафону.
Правильно, в мене, та, в мене правильне харчування.
Угу. Та ясно. Тому ти так схудла?
Другий тиждень пішов. Угу.
Схудла на ніц.
Але бачиш, якщо правильно харчуватися, навіть вчора я з'їла п'ять вареників чи шість, я не пам'ятаю.
Угу.
І вага все одно сьогодні пішла.
Mm.
Без солі, без нічого. Угу.
Тебе там тісто?
Кавалерочка, коротше, ми в тупіку. Моніці задали вправу, ну, в цілому класу.
Випиши з книжки, яку ти зараз читаєш, п'ять речень. Визнач, які вони за метою висловлювання та інтонацією. Кажу, Моніка, яку ти зараз книжку читаєш?
Моніка?
Ніяку.
Постав телефон, я беру ремінь.
Та зараз.
З ким вона там переписує?
Та я не знаю, вона ховає, бачиш? Та я не дивлюся, добре.
Кавалерка повним ходом. А ти що?
Якусь книжку треба знайти, я не знаю. Нема. Та я зараз качаю.
Яку книжку? Яку книжку?
Та якусь, щоби... Та,
Я в шоці, кавалерка. Чесно, в мене шок, я вам так по правді скажу. Ну давай.
та давай щось тоді за інтонацією випишемо.
Він наїсти вже йде.
П'ять речень треба виписати.
Ну ти яку книжку?
Та я ніяко не читаю.
Моніка, сьогодні читаєш книжку, зараз купимо тобі книжку.
Не треба мені нічого, не треба мені нічого купляти.
Чому? А на що ти взяла банан, якщо ти йдеш мовою?
Визнач, які вони за метою висловлювання та інтонації.
Он каже, треба виписати п'ять речень.
Пише наугад.
А який я з розумом?
Не можна говорити з повним ротом.
Я думаю, що треба подзвонити до вчительки, і вона щось порадить. Правильно?
Давай будемо, <laughs> ти говориш вчителькою, добре?
Дзвони. Або напиши, я не знаю.
Але ти, але скажеш, я дам Віталіку.
Сказали без гугла списати п'ять речень.
Та не можна списувати. Ти що? Та то не можна? Ти що? Віталік, вставай біля неї, бо ти будеш вчителькою говорити.
Наприклад, про якусь книжку.
Ну так як списувати в Google?
Електронну книжку.
Ну.
А ти що, читаєш електронну книжку? Ну, підліпи щось трошки.
Ну, я читала одну.
А, читала одну, так?
У мене потім голос сів після неї.
Яку, як називається?
Голос сів після тої книжки, так?
Я вже перестала.
Перестала читати. Ти, Віталік,
Я в інтернеті, диви. Я в інтернеті теж бачу таку, що там, каже, я місяць часу походила на роботу, і потім в мене почало все тіло боліти, я перестала ходити на роботу. Так і Моніка. Я прочитала книжку «Голос сів», і я перестала читати книжки.
то говорить Україна. А ну дай, але Віталік, нехай ти скажи, що ми не розуміємо <laughs> то право.
Право.
Все, я дзвоню.
Та, давай.
Візьми до тої.
До вух.
Училочка.
Та знай!
Це ти таке говориш?
Ну, я ж не хочу все так скучно підписувати.
По-модному?
Ну, та, то правильно.
Та й.
Вчителька Марія Львівна.
А добре, що ти знаєш, як її звати?
Ну так. А Віталік як записаний в тебе?
Не кажи. Не треба.
Я кавалерка, як щось. А ну. Вчителька десь думає знову щось тут.
Я, певно, урок якийсь.
Алло. Алло.
Добрий день.
Добрий? Добрий день. День.
З вами Віталік говорить. Ми тут е, розв'язуємо домашнє завдання з української мови і літератури і не розуміємо вправу сто тридцять дев'ять, де пише, потрібно виписати з книжки п'ять речень, яку читає.
Прошу, я слухаю.
Але Моніка говорить, що вона ніяку книжку не читає.
Ну то, будь ласка, складіть свої з метою висловлювання речення. Це є речення розповідне, питальне і спонукальне. Розповідне – це про когось або про щось розповідається. Питальне – про когось або про щось запитується, і спонукальне спонукає до дії. От, наприклад, розповідне. Ми пішли гуляти.
Угу.
Питальне. Ви підете, наприклад, гуляти? І діти, ходіть гуляти, ну, для прикладу.
Угу.
Зрозуміли, як це має бути?
Ні.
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 Моніка.
Там є на сторінці сто тридцять вісім, і там є м, такі, ми вже вчили цю тему речення, ми продовжуємо її вчити.
Ти вже вчила цю тему, Моніка? Угу.
За метою висловлювання і за інтонацією, окличні, неокличні. Треба написати, яке це речення
А тут нема сто тридцять восемь.
А тут сторінки, сторінки сто три.
розповідне і, наприклад, неокличне чи окличне.
Тут всього сто двадцять шість сторінок.
Прошу?
Е, я перепрошую.
Е, нас, нас, е, не, сто тридцять, е, ну, на попередній сторінці, не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка то сторінка.
Ага, на по- все зрозумів.
Е, там є таке проречення, такі короткі визначення.
Угу, угу.
За метою вис- розповідне, питальне і спонукальне і за інтонацією.
Два тупіка.
Добре, дякую.
Угу, все, до побачення.
Ні. Закривайте телефон. То, то певно, що треба вдома робити.
Та не зроби, бо Аня до десятої в шко... в шко... на роботі.
Та вона вже не вихідна.
Я зовсім не розумію, про що вони говорять. От від слова зовсім.
Моніка, включись, ти, ти в четвертому класі, не закривай нічого, давай.
Чекай, бо мені треба подзвонити
Включись, бо він зараз буде до своєї вчительки дзвонити.
класній керівничці.
Давай, включи.
Я думав, що я мав спитати?
Кого?
Датчик колінвала, ага.
Я не знаю, що там мав питати.
Випиши з книжки, яку ти зараз читаєш, випиши з голови п'ять речень.
Так, давай читай.
Ого,
Ви розумієте, кавалерочка, українську мову вчили, вчили, в кінцевому результаті Віталік сказав, треба срочно вийти всім на двір, бо нема в хаті чим дихати, мене вже голова болить. Тут же вділися все, дзвони Інстаграм, пані Мирослава, я піднімаю, кажу, та я вас слухаю. Галинко, я вчителька української мови, я ваша кавалерка, давайте я вам поясню, що треба зробити. Віталік мало того, що й все записав.
Так, я все записав. Почерк не дуже, але я все записав і зрозумів.
Але вчителька так, пані Мирослава гарно, чітко пояснила, щиро вам дякуємо.
Дуже дякуємо. Угу.
Йдемо прогуляємося, а потім обов'язково доробимо з нею українську мову.
Українську мову.
Але ви знаєте, кавалерка, читаю коментарі, особливо там вчора, позавчора, і багато хто з вас зауважив, що я поправилася. Я ваші коментарі всі читаю, і я сама бачу, що я поправилася. Але я тиждень, ви бачили, ходила, намотувала кроки, по, в мене було правильне харчування, і я з, мене вже, ну, я вже скинула півтора кілограми, що я навіть не була в марафоні.
Та де схудла? Похудала.
Ну, а тепер вже чітко беруся за себе, тому що реально я вже поправляюся. Як перше ви мені говорили, що від Віталіка я худну, тепер вже все, тепер вже я біля Віталіка починаю рости в ширину. Але, кавалерочка, я йду сама в марафон і вам е, говорю, хто має, ну, бажання, хто хоче до Пасхи підтягнутися, хто хоче скинути лишні кілограми, можете також йти до Софії в марафон по схудненні. Ви вже знаєте, Софія на власному досвіді скинула мінус тридцять кілограм і далі вона тримається цієї ваги, без жодних голодувань, е, тренувань, Пігулок, тільки правильне харчування. Дуже круто, що є альтернатива в неї, хто не може ходити в спортзал. Ви самі бачите, яка альтернатива, тобто мотати кроки. Не то, що ви по хаті зробили, а це, що ви вийшли з хати, спідометр на телефоні чи на годиннику і намотуєте не менше десяти тисяч кроків. В марафоні, кавалерка, дуже легко. Там є два чати. В одному чаті є все розписано, яке тренування, що їсти, коли їсти, все по грамах, ну повністю, що на перекус можна, до якої години їсти. Ну тобто все. Там ви ознайомлюєтесь, там є меню від солодощів до піц, там є збірка рецептів, і це все, цей чат залишається вам назавжди. Він нікуди не пропадає. Є другий чат, там, ми, там де ми всі ознайомлюємося. При бажанні, хто хоче, звітуєте, тобто скидуєте фото там, чи заміри свої. А якщо немає такого бажання, це не обов'язково звітувати, не обов'язково. Саме головне, щоб був результат. В марафоні реально круто, класно, там не треба стояти біля кухні, видумувати, що готувати, бо знає, які марципани, ні. З тих продуктів, які є в холодильнику. Навіть можна одне меню брати собі на декілька днів, зразу приготувати, потім розігріти і харчуватись. Скажу на власному досвіді, що я за два тижні в марафоні скидаю мінус чотири кілограми. Кавалерочка, вже в цей четвер розпочинається марафон по схудненню. Залишу вам зразу посилання на Софію, зразу прикріплю вам фотографії з нашої кавалерки, які показали результати в марафоні. Звичайно ж, це не за два тижні, це і рік, і три місяці, і чотири місяці. Ціна марафону два тижні, це є один марафон двісті двадцять дві гривні. Два марафони, це є двадцять вісім днів, ціна триста тридцять три гривні. А якщо ви підете на е, три марафони, це є сорок два дні, ціна буде чотириста сорок чотири гривні. Так що, кавалерка, я в марафоні, в четвер я вам покажу свою вагу і за два тижні скільки я скину, ну буде зразу помітно. Так що, хто хоче в марафон, хто хоче зі мною в марафон, всіх бажаючих чекаю там. Ще раз наголошую, звітувати не обов'язково. Головне, щоб ви худнули і щоб ви собі подобались. Та й таке, кавалерка, а ми йдемо на свіже повітря, бо всі хочемо вийти з хати. Та й таке, кавалерка. Скільки я скину, ну буде зразу помітно. Так що, хто хоче в марафон, хто хоче зі мною в марафон, всіх бажаючих чекаю там. Ще раз наголошую, звітувати не обов'язково. Головне, щоб ви худнули і щоб ви собі подобались. Та й таке, кавалерка, а ми йдемо на свіже повітря, Бо всі хочемо вийти з хати. Та й таке, кавалерка. Ви розумієте, кавалерка, вийшли гуляти, Моніка каже, щось тут так холодно. Я кажу, розворот і на склад до роботи. Моніка біжить і каже, вже тепло, хресно, тепло. Я кажу, все. Ну, але їдемо на роботу, купили собі кавусю. Ну, а Моніка, як завжди, як кожна дитина, французький ходок. Ну, ходок то ходок, чекаємо ходога. Іди сюди до мене, Моніка. Дивіться, яка Моніка сьогодні на стилі. Іди сюди. Тихо, бо Моніка думає, щоб її цей, щоб вона ще могла випасувати <laughs> сьогодні. Вже так, знаєте, по повній програмі. Вдіває куртку не то, шапку не то. Скричала, все нормально. Дитина вдіта, все, книжка пише. Треба потім фотку зробити.
Ну.
Ти тільки міні-лап.
Та я бачу, та я міні-лапки, міні. Ходи до мене. А колготи страшно не любить, хіба ходи їх поправляти. Ну та де голі шия гола?
То нормально.
Набір молочного душу.
Ми на роботі, працюємо.
Ну, Моніка саме краще працює. <laughs>
Смачного, Моніка.
Дякую.
Ой, я з нею не можу.
Угу.
Сто запитань, кавалерка, у хвилину. А що так, а що то, а чому не так, а що то таке, а що нащо? Все як завжди. Так, набір молочний.
Все, рушники вже йдуть.
Набір.
Зараз знову день-два і все, їх не є. Я навіть не знаю, чи вони будуть більше.
Молочний, набір молочний.
Тому кому хто не встиг, пишіть в приват.
Так.
Мені отой подобається.
Між... Який? Кажи. Візьми собі.
Угу.
Аж.
Та візьми.
Та візьмеш додому?
Не хочу.
Та чого?
Та візьмеш додому.
Просто колір подобається.
А, хочеш? Не хочеш додому? Та не хочеш, то як хочеш.
Ну.
Та що не хочеш? Така дитина нічого не хоче. Чи не хочеш, то не хочеш.
Ти змійку будуєш?